Всім гарного дня. На сьогоднішній день є отакі Dio 110 обслужені з Японії без пробігу по Україні. Всі в оригіналі, всі з рідними сидіннями. В рідній фарбі, на гарній гумі всі. Стан сів, поїхав, всі розмитнені, ставляться на облік. Ціна 1500 доларів, плюс 4200 повний пакет документів для постановки на облік. Пробіги дуже різні. І 17, і 35, і 20. Так що приїжджайте, вибирайте. Є детальний обзор про кожну. Кому цікаво, скину. Відправимо поштою, завеземо самі, якщо недалеко. Так що домовимося. Телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв. Скутера реально класні. Будете задоволені. Вони дуже економічні, 14 колеса. Не лякайтесь, що вони тоненькі. Дуже круто і зручно на них їздить. Як по лісі, так і по асфальту. Так що дивіться обзори наших скутерів та мото. Будемо раді вас бачити.